Друзі, досить часто хтось на стрім заходить і питає, де я на самому початку гри взяв сайгу з барабанним магазином. Ну дивіться, ось ми тільки знайшли припоя. Квест у нас який? Знайти полковника Коршунова, щоб переконали, що це самий початок гри. Просто отак собі біжите, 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 біжите. Ось у нас Росток, а ось у нас Янтар, і отут є таке кладовище покинутої техніки. Зі снаряги нам знадобиться, щоб все залутати. Три антирада хоча б, мінімум три антирада. Хоча б зо п'ять пляшок води, тому що іноді треба тікати від контрольорів. Якщо ви граєте на максимальній складності, то саме тікати. Ну і які-небудь волини, в мене гріші валяна, тут пушка їй вистачить, якийсь ще тоз. І погнали. Перше, що ми робимо, це ми лутаємо саму сайгу отут. Місце я вам щойно показав на карті, он вона лежить. Стріляємо тако трохи в бік по ній, бо вона може на автобусі застрягнути, тому тут зберігаємось. І дивіться, непогано так почала набиратись радіація. Ми звідси вибігли, ось сюдою ми зайшли. Перше креслення до сайги лежить там, де й лежало. Ось тут, на ось цьому камазі. Біжим до нього. Радіація набирається, нічого страшного. Антирад не юзаю, поки не заберу е, перше креслення, тому що там ще від, хапнеш нормально від камаза. Ось наші три камаза. О, о, о. А ось наша ничка. Хоп. Ой, здається, вже боляче, треба антиради сюди на панель винести. Там ще й ничка була, в, анти... в ничці ще й антиради були. І тепер біжимо в другу точку. Ну, типу, нам все одно треба бігти по решту складових до сайги. Біжимо далі, зараз показую, тільки від тих валянків чуть відірвуся. Наступна точечка у нас отут, віддаляю, показую, де. Янтар от сюди го, нам тут треба через підземний тунель пробігти. Помчали. Радіація їсть трошечки скіфа. Може й відкиснути. Не дамо. І тут колем собі ще один антирад. Тут же радіації нема, спокійненько собі радіацію зняли. І ми йшли з трьома, ще типу там взяли один, ще типа один був би. Споряджаємо сайгу, бо там є кровосісі всередині. Перевіряємо, щоб наша сайга була заряджена. Зберігаємося і валим в цю печеру. Валим, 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 біжимо, ні на кого не звертаємо уваги. Тут кровососи, вони шалять. Но ми забігли, повернули праворуч і піднімаємося ось сюди до гори. Пощастило. Бачите, якого ляща надавали? Перестрибуємо цю ямку. І тут у нас лежить сталкер-мажорчик, його треба облутати. Тут є в нас... О! До речі, тут змінився лут цього сталкера-мажорчика. Тут завжди падає марк і завжди глушак. Но мені цей раз жовтий впав марк, того разу червоний був. Ще раз тут хиляємось.
І біжим через щілину, не оглядаючись, тому що там ззаду починає нас доганяти два кровососа, ще плюс рататуйчики, тушкани. Ні на що не звертаємо увагу, біжим собі. Кровососів вбивати нема абсолютно ніякого сенса, бабла за них не дадуть, шматків тіла мутантів в ванільному Сталкері два нема, тому просто біжим собі, валим від них. Лутаємося тут, тільки скоренько, нічого не розглядаємо, тут до Харода апгрейд у нас. І побігли далі. Ну що, от я виліз з цієї щілини, залутав артефакт, апгрейд до Харода. І тепер біжимо на Янів. Якщо у вас є досить багато сили потужності, можете отут і отут залутати артефакти. Тут часто грозова ягода падає, а тут компас. Але я біжу прямим наведенням. Тут заскакуємо, друзі, на Янів, реєструємося у провідника. Все він про нас знає. Біжимо до габели, продаємо лут. Можна вже й автомат Валяна продати. Як і патрони до нього, нам тут вистачить одної лишень сайги. А на виручене бабло можна поремонтувати сайгу. І ремонтуємо сайгу, виходимо відси. Тепер йдемо перевіряти, чи працює на патчі один три стрибок в Прип'ять. Ми йдемо з Янова. Ось ми де знаходимося, Янів. Йдемо по карті отак сюди, тут така калюжа намальована. Рихтуємо одразу сайгу. Дивіться, друзі, отуто зберігаємось, не доходячи до того вагона, ну я знаю, метрів може сімдесят. Чекаємо, поки відновиться стаміна, перезаряджаємо сайгу, там всередині полтер сидить. Надо застрибнути і з вертухана винести його з одної обойми сайги. Пробуємо. Получилося. Досить сильно гризе хімічна аномалія, но він відкис. Якраз йому одної обойми сайги вистачило. Гряночку обов'язково. І тепер пробуємо стрибати. Якщо у вас з першого разу не виходить, не переживайте, в мене теж з десятого виходить. Тому зберігаємося і пробуємо. Нам треба стрибати не з оцього куточка, а з оцього куточка. І отак туди треба стрибати. Опа, з першого разу, ну бачите, я трохи в повітрі стою на вид, але це рахується, що я на люкові. І підстрибуємо трошки вперед. Оп. Часто питають в коментарях, як з Юпітера повернутися назад на Янів, щоб не топати аж в енергетик до провідника. Ну дивіться, йдемо назад сюди, де головний вхід, типу, по канону.
Ось у нас головний вхід, він закритий, звісна справа. А для того, щоб повернутися назад, просто ось зліва від входу, хоп, застрибнули сюди, хоп, застрибнули сюди і зістрибуєте донизу, от ви й повернулись, нічого складного. А ми побігли по збільшений магазин і ще одне креслення до сайги. Тепер наш шлях пролягає от сюди, до зупинівочки. Ось ми вже добігли до цієї зупинівочки на карті. Далі біжимо от сюди. Прибігли ми сюди. Наступна наша точка – це енергетик. Біжимо от сюди. Бачите, отак по цій алеї центральній біжимо туди і в енергетик заскакуємо. Тільки не підходьте близько до металевих здорових штук, бо вони фонять наведеною радіацією. По дорозі не соромитесь, лутаєте гренки, де є. Тому що гренок нам знадобиться принаймні шість штук для одної цікавої речі. Лутаєте жмуранських військових, у них дуже жирний лут, який можна спулити лахмітнику. І ось ми вже на центральній площі, топаємо туди в енергетик. Там треба зарегатись в провідника. Можливо, купити пару гранат. На вході в енергетику тут під сходами забираємо. Тут до рам два у нас флешечка. Купуємо кілька гренок, тому що вони просто край треба. Гаємося в провідника.
Я до але піде.
І біжимо за другою флешкою до сайги. Вибігаємо з енергетика, отак сюди по сходах. Вибігли, і у нас тут між енергетиком і готелем Полісся є отака от колонада. Біжимо вздовж цієї колонади. І отут, де закінчується така стінка, починається, бачите, тут яка це колона по рахунку? Один, два, три. Навпроти четвертої колони є отака от дюрочка. Заходите сюди, ліворуч повертаєте. І спускаєтеся в оцей підвал. Топ. Лівіше, лівіше. І ось вона флешечка. Креслення ребаланс проклада Сайга Д дванадцять. Сюди. І вибігаємо відси. Залишається в нас четверта точка, откуда готовилось нападіння. І знаходиться вона ось тут. Ми біжимо так, отак, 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 але забіжимо сюди в Прометей і заберемо бонус.
Дивіться, оце ось перед вами кінотеатр Прометей, тут дві будівлі між собою з'єднані. Ось одна будівля закінчується, а ось під надписом самим Прометей, ось де це знаходиться на карті. Кінотеатр Прометей, є отакі го двері. Там гауска за дверима. Раніше попід оцю резеняку гренку закатували, але з патчем один три один чи один три зробили так, що сюди вже не закотиш греночку. Тому беремо гренку, зберігаємося, і нам її треба кинути так, щоб вона від цієї перемички відскочила і тамо за дверима впала. Кидаємо, цілимося тако. Оп, будь ласочка, двері відкрились. Забираємо гауску, тому що вона нам пригодиться чисто заради бабла. Хто хоче бігати з нею, бігайте. Мені вона чисто заради бабла. Ось ми прибігли, друзі, в четверту точку, откуда готовилось нападіння. Там он на пристані наш збільшений магазин, але дивіться, у вас є гауска. Кидаєте отуди о гранату, щоб вона за двері впала. Звідти вибігає псевдогігант, вилягає з шести пострілів гауски на ветерані. На інших складностях не знаю, не перевіряв. Можете замочити, там є ще рюкзачок з якоюсь флешкою. А ми біжимо по збільшений магаз. І ось він лежить, красунчик. Барабанний магазин для Сайга Д дванадцять. Сюда. Ось так виглядає в інвентарі. А ось так одягається на Сайгу. І тепер, раз ми вже в Прип'яті, просто гріх буде не залутати екзоскелет алмаз, але тут з'явилися деякі додаткові складності, тому що з патчем один три. Ось ми прийшли в дитсадок Сонечко. Для тих, хто, можливо, зразу сюди відмотав. Це гайд по тому, як залутати Сайгу зі всіма апгрейдами на самому початку гри. Ми приходимо в Прип'ять, дитсадок Сонечко. Він класний тим, що тут можна залутати абсолютно будь-яку зброю, крім Дніпра, на самому початку гри. Беремо, будь ласочка, греночку собі. І рівень складності ветеран у нас стоїть. Беремо греночку, вибігаємо з-за кута. Першу, отудаго кидаємо гренку до машини. Вона не стільки для того, щоб когось завалити, потім дві в вікна кидаємо греночки отак. Піднімаємося по сходах, в це вікно гренку, в це вікно гренку. Можна ще таку гренку. І хиляємося відповідно. І ще греночок насипаємо, бо бачите, які злобні. А вони, коли бояться гренки, самі не стріляють при цьому. Бачите, відкис. І вони ще отут в цій кімнаті є. І греночками їх туди, тому що в такій броні краще не лізти на рожон.
Ой, куди я її кинув, дурень. Ну, тим паче, ще одна є, і там, здається, ще нема нікого вже. Да, не дивлячись на те, що в мене дві лівих, я таки зафармив це все. Лутаємося, дивимося, тут можуть бути хороші стволи. Це червоний, не цікаво. І тепер драпаємо просто відси.
Ворога не
І драпаємо, драпаємо, драпаємо. Ітого сто дев'яносто п'ять тисяч обійшовся повний апгрейд Сайги. Це вам треба в дитсадочок Сонечко, в Екзачові із пляшкою сходити три ходки і продати лут на середній складності з трьох ходок, жовтий лут, для того, щоб покращити її повністю. І так, у нас є сто набоїв до Сайги, вистрілюємо їх. сто патронів з неї з'їли двадцять чотири відсотки ХП, тобто десь чотириста двадцять набоїв плюс-мінус, і вона буде повністю зношена. Десь після двохсот набоїв вона починає клинити. До речі, ціна ремонту, якщо вона на четверть п'ятнадцять штук зношена просить, то десь шістдесят тисяч ціна повного ремонту і десь тисяч сорок вона буде ремонтуватися в Сидоровича. Цьому, друзі, подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, у нас тут стріми з десятої вечора по дванадцяту по буднях. Також ми збираємо донати на підтримку Збройних сил України, рюкзачки, дрони, зарядні станції, реби, еф пі вішки і так далі. Як бачите, за півроку існування цього каналу нам вдалося станом на момент запису цього відео зібрати майже один мільйон гривень, а це дуже пристойна, як на мене, допомога. Тому доєднуйтесь до спільноти. Саме круте, що в нас тут є, це дуже класна спільнота, дуже класна ком'юніті і дуже дружні стріми. На цьому все. Всіх обняв, підняв. До зустрічі!